На звягельський період життя Косачів припадає Емський указ, який спрямований на витіснення української мови з культурної сфери. Та Олена Пчілка невтомно працює, веде активну громадську та літературну діяльність, бореться за право говорити, писати і друкувати книжки рідною мовою. Своїм дітям змалку прагне привити смак до української книги. У затишній оселі Косачів дітям читаються казки з томів Павла Чубинського, сербські народні думи та пісні у перекладі Михайла Старицького, міфи стародавніх греків, твори Тараса Шевченка, Пантелеймона Куліша. І це при тому, що української книжки для дітей майже не було. У час, коли підозрілим стає саме українське слово, Олена Пчілка у Звягелі створює першу українську бібліотеку, яка діяла в будинку з'їзду мирових посередників. Припускають, що на місці цього будинку нині знаходиться прозорий офіс. Початок бібліотечного фонду поклала родина Косачів та інші прогресивні діячі культури та освіти міста, з якими приятелювала сім'я Косачів у Звягелі.
Удалося мені положити у Звягелі початок общественної бібліотеки з самих-но українських книжок. Невеличка була вона, та тішила тим, що виключно була українська. Помагали мені в тім мої знайомі ще з Києва, що служили теж у Звягелі, Іван Степанович Жданов та Львович.
Після переїзду родини Косачів зі Звягеля бібліотека функціонувала і надалі, але була передана у приміщення клубу. Подальша доля бібліотеки невідома. Олена Пчілка була справжньою українською націоналісткою, послідовною і непримиренною. Впродовж усього життя вона наполегливо, безкомпромісно боролася за майбутнє відродження національної культури.